Друзі, вітаю! Я Максим Щербина, і ми продовжуємо на телебаченні Торонто говорити про російсько-українську війну, про те, що відбувається навколо цих подій безпосередньо в Україні, в світі та, на жаль, в Росії. Сьогодні ми знову поговоримо з Миколою Бєлєсковим. Вітаю вас, пане Миколо.
Добрий день.
Пан Микола – старший аналітик фонду «Повернись живим». І сьогодні я хочу поговорити з вами про одну з найважливіших заяв Путіна під час цього двогодинного звернення до федеральних зборів. Зокрема, він заявив, що Росія припиняє участь у договорі про стратегічне наступальне озброєння. Вже ввечері російські СМІ трішки пом'якшили це формулювання. Я зараз процитую: «Росія продовжить соблюдать предусмотренные цим договором количественные ограничения». Тож, власне, питання, можете розжувати, що це за договір, чому він такий важливий? Ну, тому що це точно більш фундаментальна річ, ніж той самий Будапештський меморандум.
Якщо ми говоримо про значення цієї угоди, то треба повертатися в холодну війну, де питання ядерних озброєнь було фундаментальним, ключовим. Фактично холодна війна почалася паралельно з ядерною епохою. І якщо спочатку Радянський Союз і США накопичували ядерні озброєння в п'ятдесяті, шістдесяті роки до сімдесятих років, до початку, коли настав паритет, потім вони зрозуміли, що чим більше в тебе ядерної зброї, то твоєї безпеки не стає більше. Навпаки, безпеки стає менше, тому що зростають ризики несанкціонованих пусків, зростають інші супутні ризики. І дві супердержави, Радянський Союз, Сполучені Штати Америки, вони прийшли до такого спільного усвідомлення і почали спочатку переговори щодо обмеження е, стратегічних ядерних озброєнь, щодо того, щоб вони не росли певних показників більше, а потім і скорочення. І в дев'яносто першому році, е, в кінці липня, була підписана перша угода ес ен о один або СТАРТ один, якщо англійською, яка от, власне, обмежувала як по кількості так званих засобів доставки, це міжконтинентальні балістичні ракети шахтного базування, на підводних човнах і на стратегічних ракетоносцях, і обмежувала кількість боєголовок на них, відповідно, і встановлювала дуже такий потужний режим верифікації. Далі була угода дві тисячі другого року, яка була з менш потужним режимом верифікації. Потім от угода ес ен о три, або ще новий старт її називають, яка була розроблена після приходу до влади Барака Обами, це головний, один з головних символів перезавантаження. Розроблена вона була в дві тисячі дев'ятому-дві тисячі десятому роках, підписана в квітні десятого року в Празі, і в лютому дві тисячі одинадцятого року ця угода почала, почала діяти. Ну, філософія її, в принципі, така ж сама, як і філософія угоди першої, старт, старт один дев'яносто першого року. Тобто є певні кількісні обмеження на е, те, скільки є засобів доставки, так званих, цих трьох типів, і скільки на них може бути бойових частин. Тобто там е, по сімсот може мати кожна сторона засобів доставки і не більше тисячі п'ятсот п'ятдесят бойових частин на цих засобах доставки. Плюс угода передбачає, по-перше, інспекції на місцях, кожна сторона може проводити певну кількість інспекцій, і передбачає обмін, власне, от інформацією про стан так званих стратегічних ядерних сил, і передбачає нотифікації, якщо там кожна із сторін проводить певні пуски для того, щоб, ну, попередити, там, що інша сторона неправильно протрактує цей пуск і щоб не почалася Третя світова ядерна війна. Тобто це е, фактично такий е, головний символ е, холодної війни, такий рудимент кінця холодної війни. Е, і, в принципі, от ви сказали про важливість цієї угоди. Дійсно, це не Будапештський меморандум, це важлива складова е, якби контролю над озброєннями. І поряд, мабуть, з договором про нерозповсюдження ядерної зброї, е, мабуть, головний такий документ. Але направду, оскільки значення ядерної зброї, в тому числі стратегічної, зменшилося за роки з кінця холодної війни, незважаючи там на певні ядерні програми інших країн, ядерну гонку озброєння на індійському субконтиненті і так далі. Але загалом, оскільки роль ядерної зброї е, зараз у світовій політиці, особливо стратегічних ядерних арсеналів двох цих країн, радянської, вірніше Росії як спадкоємиці Радянського Союзу і США, вона не така важлива, не така ключова е, проблема, осьова, скажімо так, як вона була в холодну війну, то і угода е, СТАРТ або С Н О три, е, не можна сказати, що це вже, ну, наскільки важливий документ, без якого, ну, світ взагалі не зможе, скажімо так, жити або почуватиме себе в небезпеці. Я б сказав, що ця угода навіть вигідна більше Російській Федерації як слабшій стороні, чим Сполученим Штатам Америки, тому що вона обмежує ядерний арсенал набагато сильнішої сторони, вона навіть дає якусь видимість там паритету, рівності, якого вже давно немає навіть в ядерних арсеналах. І без цієї угоди, ну, світ не почуватиме себе менш безпечно. Тобто, мені здається, це якраз одна із причин, чому Путін затіяв цю всю гру. Він намагається пограти на настроях частини американського істеблішменту, е, яка прихильна до контролю над озброєннями, погратися з цією угодою, полякати їх і таким чином здобути якийсь важіль тиску, але, скоріше за все, це не спрацює.
Які там короткострокові і довгострокові наслідки виходу з цієї угоди взагалі безпосередньо а, для Рос-, для Росії? І, власне, виходячи з того, що ви сказали, навіщо вони це роблять, якщо їм самим це не вигідно?
Ну, ви знаєте, вся російська зовнішня політика останнього часу – це робити кроки, які прямо суперечать здоровому глузду і логіці. Хоча от варто відзначити, що вони сказали, що вони призупиняють дію угоду. Хоча ця угода не передбачає призупинки, А вона передбачає лише вихід з угоди. Вони сказали, що вони її призупиняють. При цьому от ви процитували, що е, вони не збираються кількісно е, нарощувати свій арсенал. По-перше, вони особливо не можуть це робити, тому що перед ними, особливо як перед воюючою державою, яка задіяна в найбільшій конвенційній війні в Європі з сорок п'ятого року, їм ще не вистачає дилеми, в що інвестувати: в стратегічну ядерну зброю, збільшення якої не збільшує твою безпеку і не дає тобі додаткових важелів впливу на правду, бо це один з уроків холодної війни, або інвестувати в конвенційні озброєння для того, щоб вести, власне, бойові дії і, і війну проти України. Тобто вони насправді якби постають перед такою дилемою і явно якби вкладати ресурси обмежені в ядерну, ядерну тріаду, що не збільшує твою безпеку, не дає важелів впливу, це програшна стратегія. Тому е, може бути така ситуація, що, що це просто така гра на публіку. Знову ж таки, спроба пограти на, невро, на нервах, особливо в частини американського естеблішменту, особливо в демократичній партії. Тому що після кінця холодної війни, ну, так склалося, що республіканці вони менш прихильні до угод по контролю над озброєнням, ну, бо вони вважають це обмеженнями суверенітету. А от якраз демократи, до яких належить Байден, і це така стара гвардія, тому що Байден ще там був задіяний в переговорах по угодам по е, обмеженню стратегічних ядерних сил, не по скороченню, а по обмеженню. Відповідно, тобто це така спроба пограти на нервах, тому що для певної частини естеблішменту американського, особливо який афілійований з демократичною партією, яка от, е, якби віддає перевагу контролю над озброєннями, інколи часто задля контролю над озброєннями, не задля там американської безпеки, там, або якихось важелів тиску, відповідно, а просто контроль над озброєнням заради контролю над озброєнням. Дійсно, інколи таке складається враження. То от вони намагатимуться на цьому пограти. Можливо, в тому числі через те, що вони вважають, що якщо Байден на противагу Трампу він був прихильним до пролонгації ес ен о три, і пролонгація відбулася, це був один з перших кроків адміністрації Байдена, то тепер вони намагатимуться використати якби таку прихильність до контролю над озброєнням, до цієї угоди, як створення додаткового засобу тиску, нагнітання. Але при цьому, ну, якби моя оцінка, мій сценарій, те, що вони не будуть збільшувати свій ядерний арсенал через е, низку от означених причин. Е, і як наслідок може бути така ситуація, що, наприклад, угода ес ен о три, вона там, Росія призупинила в ній участь, але по факту вона й далі виконує відповідну угоду, е, тому що це відповідає її національним інтересам. Це обмежує більш потужний американський арсенал, який можна швидко наростити, набагато швидше наростити, чим, і, і набагато більших масштабів, чим це може Російська Федерація. Тому отакий сценарій, мабуть, більш і, і, імовірний. Вони махатимуть своїм призупиненням, але по факту й далі можуть дотримуватися, скоріше за все, цієї угоди. До речі, от так було з угодою е, обмеження стратегічних озброєнь два, яка була підписана в сімдесят шостому році, в сімдесят дев'ятому році, вірніше. Е, вона е, була, але не була ратифікована через війну в Афганістані, але сторони дотримувалися її, тому що вона, вона була вигідна обидвом сторонам.
Ще одна новина, вона сьогоднішня. сі ен ен повідомило, що Росія здійснила запуск міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат», яка, власне, є носієм ядерної ударної частини, і зробила це або напередодні візиту Байдена, або прямо от безпосередньо під час того, коли Байден перебував у Києві. І сі ен ен робить припущення, що ці випробування були невдалими, оскільки Путін не сказав про них під час звернення до федеральних зборів. Чи знаєте ви взагалі щось про цю історію, що вона взагалі означає?
Ну так, було таке повідомлення. На жаль, не володію такими засобами об'єктивного контролю е, і не маю доступу до, от, власне, от, обмін інформацією щодо пусків. Це теж частина угоди «Новий старт», ес ен о три, і через це американці її так цінують, відповідно, немає такого доступу, але можна це, в принципі, повірити, що такий пуск планувався. Якщо він невдалий, це вкотре показує, що ракета «Сармат» ер ес двадцять вісім, відповідно, це дуже проблемна програма. Тому що якщо відкрити повідомлення щодо цієї ракети, це, до речі, така важка рідкопаливна ракета, яка має замінити в перспективі ракету «Воєвода» «Сатана», яка вироблялася в місті Дніпро, і яка там і досі несе значну частину їхнього, страте-, їхніх боєголовок стратегічних ядерних сил. І от ця ракета, яка мала б замінити е, воєводу Сатану, Сармат, якщо відкрити, от, ну, погуглити, пошукати, то постійно переносяться темпи, прийня-, е, вірніше, терміни прийняття на озброєння е, цієї ракети. Тобто там планували спочатку в п'ятнадцятому, тоді там в вісімнадцятому, зараз вже двадцять третій рік, але бачимо, випробування повноцінні ніяк щось не відбуваються. Тобто там минулого року в квітні були певні випробування, але це явно не завершення циклу випробування цієї системи. Тому це показує, наскільки якби складною є ситуація насправді заміни одних ракетних систем іншими, проблеми, з якими стикається Росія, як наслідок ще один доказ, чому насправді угода ес ен о три, вона вигідна Російській Федерації, тому що в неї є, ну, серйозні доволі такі проблеми щодо заміни важкої е, ракети міжконтинентальної балістичної шахтного базування, яка б несла скільки боєголовок, як несе Сатана і Воєвода, і допомагала підтримувати хоча б той, той якби номінальний паритет, е, який є, який закріплений відповідною угодою.
В ядерній доктрині Росії шантаж ядерною зброєю, він взагалі прописаний прямо і проговорений, тобто як такий собі вид застосування а, цієї ядерної зброї, тому що в мас взагалі, ну в мене, наприклад, було уявлення, що застосування ядерної зброї – це якесь натискання на кнопку, хоча сам, сама, сама по собі її наявність – це вже зброя. А Чого Росії вдалося досягти за оцей рік війни саме ядерним шантажем та погрозами застосувати ядерну зброю?
Ну, ви правильно відзначили, що е, якби е, є якби писана певна російська доктрина, остання, яка оновлювалась в двадцятому році на початку червня. І суть її справді зводиться до того, що росіяни е, намагаються використовувати ядерну зброю як не лише як зброю стримування, стримування, тобто попередження ядерного удару по собі, але вони намагаються використовувати її як засіб тиску, засіб просування своїх інтересів і засіб стримування своїх противників не в ядерній сфері, але, але в конвенційній сфері. І, на жаль, ми можемо говорити, от рік Великої війни пройшов фактично, і дійсно ми можемо сказати, що погроза застосування ядерної зброї, неконвенційної ескалації – це, я б сказав, навіть більш головний інструмент Російської Федерації, чим, наприклад, погрози масштабної мобілізації. І фактично російсько-українська велика війна, тобто розширення масштабів агресії, вони супроводжувалися такими заходами з боку Російської Федерації, які мали б натякнути західним партнерам нашим, що вони мають враховувати погрозу неконвенційної ескалації, як наслідок вплинути на їхнє прийняття рішень. Тобто за п'ять днів до двадцять четвертого лютого, дев'ятнадцятого лютого двадцять другого року росіяни провели позапланові фактично навчання стратегічних ядерних сил, якими показали здатність до ескалації фактично. І далі, вже коли почалася велика війна, то Путін, ну, типу, як віддав наказ про те, щоб якийсь перевести якісно інший рівень готовності ядерні сили стратегічні, хоча на практиці нічого США і їхня розвідка не побачили принципово нового. Але головне є те, що ці погрози, вони впливають на сприйняття і вони впливають на реальну політику. Ну, тому що якщо ви відкриєте, наприклад, ну, західні ЗМІ е, впливові е, і почитаєте заголовки, коли мова йде про російсько-українську війну, то буквально, ну, з, з перших днів е, найперше, що впливало на ті чи інші рішення, це погроза неконвенційної ескалації з боку Російської Федерації. Е, і це, і це дійсно так. Є низка прикладів, що ця погрози, вони, вони спрацьовували. Наприклад, коли е, США відмовились бути посередником запропонованій поляками е, концепції, плані, що от, е, передачі нам міг двадцять дев'ятих, що було там на початку березня двадцять другого року. Американці тоді чітко сказали, ми побоїмося, що якби там переганяння мігів двадцять дев'ятих якраз на базу Рамштайн відому, і потім вже переганяння їх в Україну буде сприйняти як пряме втручання США у війну і, відповідно, буде якась певна ескалація, включно із можливістю ядерної ескалації. Далі ми пам'ятаємо, як дуже довго американці розглядали наше прохання щодо передачі нам М сто сорок два, М двісті сімдесят і відповідних боєприпасів до них. У них пішло більше півтора місяці на розгляд цього запиту. І е, пам'ятаємо, що нам дали боєприпаси джі ем ел ер ес після того, лише як президент України особисто пообіцяв Байдену, що відповідні боєприпаси вони не будуть застосовуватися проти, власне, територій е, Російської Федерації, де Росія теж має воєнну інфраструктуру. Е, відповідно. Ну і е, всім відома ситуація із оперативно-тактичним ракетним комплексом «Атакмс». Е, ми пам'ятаємо цю всю сагу, різні там пропозиції з боку України, що ми будемо узгоджувати з вами, там, в тому числі цілі, по яким ми будемо працювати. Але це все не спрацювало. І це все не спрацювало через те, що США побоюються, що якщо надати Україні «Атакмс», Україна його застосує, і Росія використає це як е, е, легітимний привід для неконвенційної ескалації. Тобто, частково погроза ядерної ескалації, вона, вона спрацювала, і вона е, працює на те, щоб е, або обмежити номенклатуру допомоги, яка нам надається, або сповільнити її е, передачу. Відповідно, тому це, на жаль, е, такий вагомий чинник е, російської політики, вагомий чинник російсько-українській війні, який дуже впливає на адміністрацію Байдена, тому що є там прихильники так званого управління ескалацією, і ці розрахунки, вони е, постійно впливають. Є певні, певні е, якби червоні лінії, які не переходять, незважаючи на будь-які аргументи, які пропонуються з нашого боку. З іншого боку, е, стримування, воно ж працює в обидва боки. Тобто не лише Росія там стримує якісь кроки, які б вона не хотіла бачити з боку наших західних партнерів, але це і працює по відношенню до Росії, тому що пройшов вже рік Великої війни, не зважаючи на всі погрози, Росія не наважилася нанести удари, наприклад, по тим логістичним базам, центрам у Польщі, в Румунії, які використовуються для е, якби, передачі допомоги Україні. Тобто стримування, взаємне гарантоване е, е, знищення, стримування, воно працює. Десь воно працює на Україну, десь воно, на жаль, працює проти України. Хоча остаточно таку от ціль, яка була у Путіна цими своїм якби, якби стратегіями залякування щодо повного припинення допомоги Україні, вона не була реалізована.
Дякую, пане Миколо, що знайшли для нас час. Друзі, нагадаю, ми говорили з Миколою Бєлєсковим, старшим аналітиком фонду «Повернись живим». Під цим відео ви знайдете посилання на українськомовний телеграм пана Миколи, а також на його англомовний твіттер. Закликаємо вас підписуватись. Також ставте лайк цьому відео, пишіть довжелезні коментарі, підписуйтесь на канал. Побачимось у наступних відео Телебачення Торонто.
До побачення.